На огляді підсвітка з артикулом 11769. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 5 планочок, довжина однієї 1105 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На планочці 10 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Ось такі маркування нанесені. Планочка має один канал з напругою 27 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.